Справа в тому, що спочатку у мене виникла ідея зняти відео на цю тему, і тільки потім я вирішила вести свій YouTube канал. Тому надіюся, що тема вам зайде. Коли спорт об'єднує не тільки м'язи, а й серця, народжується справжній кросфіт історії. Сьогоднішній випуск про тих, хто тренується, тренує, кайфує, росте, здобуває перемоги, отримує невдачі, але все разом. Про топ кросфіт пари України. Мене звати Наталя Тяжола, і ви на каналі Tyazhola Talks. Сьогодні знайомимося з тими, хто не просто тренується разом, а будує своє життя через призму кросфіту. Ці пари – приклад того, як виглядає справжня підтримка не тільки на змагальному майданчику, а й у житті. Я не знаю, чи здивую вас, коли скажу, що із 5 пар 4 пари познайомилися, вгадайте де? Правильно, на тренуванні в залі. Хлопці і дівчата, якщо ви шукаєте собі пару, класну пару на роки, на життя, не йдіть в нічні клуби, не шукайте в соцмережах, ідіть в спортзал. Повірте, там будуються найміцніші, найкращі, найсвідоміші партнерства. Я одразу хочу сказати, що це відео не про рейтинг, тобто не перше місце, друге, третє. Всі ці пари мною улюблені, я впевнена, що улюблені і вами. А якщо крім цих пар, які я сьогодні перерахую, ви знаєте ще, будь ласка, напишіть мені, і ми зробимо ще один випуск, ну, звичайно, якщо такий формат зайде. Отже, розпочинаємо. Перша наша пара – це Яроші, це Ярош Назар та Ярош Таня. Вони познайомилися 5 років тому, вгадайте де. <laughs> Це не оригінально, тому що наступні пари зробили точно так само. Познайомилися на тренуванні. 5 років знайомі, 3 з яких одружені. Виховують собачку, яку, я думаю, всі знають, і звати його Тюбік. Це справжня дитина кросфіту, який виріс в кросфіт-залі, який відвідує всі змагання, навіть на вершину піднімався разом з нами. Це дуже і дуже спортивна собачка. Назар багато років займався боротьбою. З кросфітом познайомився раніше і вже потім підтягнув Таню. І зараз вони тренуються разом 5-6 разів на тиждень. Ну, що я можу сказати із власного досвіду, і з історії попередніх пар, найголовніше в парі, яка тренується стільки часу, виступає на змаганнях, працює на результат, це правильне відновлення і розподілення обов'язків. Тому що увечері така пара хоче тільки їсти і спати. Тому дуже важливо приготування їжі, на кому ці обов'язки. І Таня та Назар розподіляють ці обов'язки таким чином, у кого є час, той готує їсти, що насправді дуже круто працює.
Це активна пара, вони створили класне, потужне кросфіт-ком'юніті Hype with Yarosh, але, звичайно, як і кожен тренер, як і кожен атлет, а можливо не кожен, вони мріють про свій власний зал для того, щоб ще більше реалізувати свої амбіції і покращувати якість надання своїх послуг і взагалі, щоб продовжувати справу свого життя. На питання, чи пара сперечається, відповіли, що так, сперечаються, але так як зазвичай всі дуже стомлені в кінці робочого дня, то часу на суперечки, в принципі, немає. Також одним із запитань в анкеті було, хто займається екіпіровкою, хто займається організацією змагань і так далі. Пара відповіла, що екіпіровкою займається більше Назар, хоча у кожного з них все своє. А організацією поїздок, відпочинків займається Таня. В принципі, непогано розподілили обов'язки. Єдине, що Таня трохи жалілася, що Назар дуже часто не вірить їй, коли на п'ятому тренуванні на тиждень Таня каже, що важко, не може швидше рухатися, і постійно її підганяє. Ну, насправді дуже круто, коли є людина, яка може дати такий чарівний пендель і краще вірить в тебе, ніж ти сама. Дуже любимо Таню і Назара, бажаємо їм реалізації всього того, що вони задумали, і рухаємося далі. Я не буду оригінальною, коли скажу, що наступна дуже класна, харизматична, амбітна пара познайомилася також на тренуванні. Але цікаво те, що вони могли ніколи і не зустрітися, тому що в залі, де вони побачилися, вони бували дуже рідко або зовсім інші години. Можна сказати, що це випадковість, яка зовсім не випадковість. Таня одразу сподобалася Ігору, і він шукав її контакти, написав, почали спілкуватися, тому що було багато спільних тем. І потрішки-потрішки, як то кажуть, зав'язалося, пішло і поїхало. Ігор займався боротьбою, і, як він вважав, йому вже спорту достатньо і змагань достатньо. Таня на той момент вже спробувала кросфіт і хотіла Ігора трішечки затягнути в цю тему. Ну, він ніяк не давався, але коли поїхав на перші змагання, як каже Таня, очі загорілися і Давай працювати! Найбільшим своїм досягненням у кросфіті пара вважає виступ на зимовому Бронксі, де вони виступали як пара і зайняли четверте місце. Я спостерігала за цією парою, я думаю, що ви, багато з вас також, хто спостерігав, класно виступали і зовсім трішечки не вистачило до призового місця. Коли я читала їхню анкету, то зрозуміла, що вони дуже душевна і близька пара. Не знаю, хто з них заповнював анкету, я думаю, що вони разом сиділи, це робили, але вони кажуть, що основне в їхній парі це є розуміння, підтримка. Високі фізичні навантаження це не тільки про фізичну втому, а й дуже часто про моральну втому. І дуже важливо відчути, коли партнер стомився, коли потрібно сказати, в тебе все вийде. І наскільки я розумію, то у цієї пари зовсім немає з цим проблем, і в них абсолютно гармонія. Я бажаю Ігору та Тетяні продовжувати працювати в цьому ж напрямку, надихати інших людей, тому що вони не тільки атлети, а й тренери, і перемог не тільки на змагальному майданчику, але й у житті. І ми рухаємося до наступної пари. На початку цього відео я сказала, що не хочу робити ніяких порівнянь топ-1, топ-2, топ-3. Але щойно я передумала і все-таки віддам цій парі перше місце, тому що вони не тільки вчаться разом жити, співіснувати, тренуватися, перемагати. Крім того, вони ще виховують двох дітей дошкільного віку.
Ще 20 секунд.
Це дівчинка Поліна і хлопчик Максим. Тому я вважаю, що їхнє навантаження як кросфіт пари подвійне. Ну, я думаю, що багато хто здогадався, що ми говоримо про Іру та Влада. Добре, <laughs> якщо я скажу, що пара познайомилася на тренуванні, це буде смішно чи очевидно? Не знаю. Як на мене, це очевидно. Влад прийшов тренуватися до Іри на групу. І ось так потрішки-потрішки почали разом пробувати тренуватись, почали спілкуватися і прошу дуже, ось такий результат. Поліна і Максим. А нещодавно цієї зими пара виступила разом на змаганнях, де показала дуже класний результат.
От я щось не можу пригадати, яке місце вони зайняли, але виступили професійно і круто. Я думаю, що це не останній їхній виступ. У Іри є крутий спортивний бекграунд. Вона майстер спорту з легкої атлетики, майстер спорту з важкої атлетики. Тобто там амбіції ого-го. І двоє дітей дошкільного віку зовсім їй не заважають. Вона говорить в анкеті про те, що в неї багато амбіцій, вона хоче перемагати, вона хоче ставати кращою версією себе. Думаю, Владу не просто з Ірою. Ми знаємо її запальний характер, і треба вчитися не тільки виконувати разом комплекси, парні комплекси, а й виконувати комплекси поза залом. Тому, крім організації поїздок на змагань, організації тренувань, у них ще є така організація, як завести дітей в садочки, розвести їх по заняттях. І, наскільки я розумію, пара чудово з цим справляється, є чіткий таймінг, по якому рухається їхня сім'я. Бажання у цієї пари буденні – виспатися, відпочити, <laughs> поїсти, як у всіх пар, які тренуються так багато на результат, і власне житло. Іра і Влад, я вам бажаю, щоб ваші цілі були досягнуті. Ви обоє молодці, дуже сильні, класні, спортивні і у вас дуже гарні, симпатичні дітки. А ми переходимо до наступної пари. Раз ми заговорили про подвійне навантаження, давайте згадаємо про ще одну класну пару. Знову львівське кросфіт ком'юніті, яке виховує синочка, виховує себе і показує класні результати. Це зірчаки Аліна і Іван. Іван займався кросфітом ще значно раніше, почав ним займатися, а Аліна вже почала займатися після декрету. Я дуже пам'ятаю перший раз, коли я побачила Аліну, так би мовити, в ділі. Здається, їхній синочок, Ярема його звати, ще навіть не ходив самостійно. Аліна вже виступала в Стрию на змаганнях в категорії скелет. І я вам скажу, зайняла перше місце. Вона виграла всі комплекси, крім станової тяги. Вона відносно недавно ще народила, і я думаю, ще не піднімала такі ваги, а всі попередні комплекси вона впевнено, з великим відривом зайняла перше місце. Пройшов час, все змінилося, і, як вона каже, з підтримкою Івана, з контролем Івана, Аліна вже не скелет без досвіду, а категорія еліт, що нещодавно вона довела, пройшовши в еліт-категорію на літні змагання в Бронкс.
І пішли! Раз!
Це дуже крута і харизматична пара. Іван такий кремезний, здоров'як. А Аліна тендітна, просто дюймовочка. Незважаючи на це, знаючи запальний характер Аліни, мені здається, що <laughs> невідомо ще хто дає напрямок. Для Івана велику роль в житті займає якісна, калорійна, збалансована їжа. Правда, Іван? З чим Аліна успішно справляється, тому що приготування їжі все на ній. Іван займається організацією тренувального процесу, закупівлею екіпу тренувального, виїзди на змагань і планування їхнього сімейного тайм-менеджменту. Коли я відправляла цим парам Google форму для того, щоб вони дали відповіді на запитання, там була така графа «Ваш девіз». Я не здивована, що девіз Івана і, відповідно, сім'ї Зірчак «Не сси, якось буде». Мені здається, що навіть неодноразово чула це від Івана, тому, в принципі, все нормально. На питання, чи пара часто сперечається, свариться, ну, звичайно, як без цього, Аліна у нас дівчина дуже запальна та емоційна, але тим не менше вони намагаються шукати баланс, намагаються розуміти один одного. І насправді в таких парах розуміння дуже важливо. Аліна про це згадує, і я повністю з нею погоджуюся. От, наприклад, ти розумієш, що твоя половинка стомилася за попередній робочий та тренувальний тиждень, і найбільше, чого хочеться їй в цей момент, це відпочивати. І ти або підтримуєш це, або ви не разом. І судячи з того, яка крута команда Зірчак Аліна та Зірчак Іван, ми робимо висновок, що вони один одного в цьому підтримують. Цю пару я залишила наостанок, тому що вона хоча б чимось відрізняється від попередніх. Наприклад, тим, що вони не познайомилися у залі. Ну нарешті. Познайомилися в бабусі в селі, коли їм було по 15 років, вже дуже-дуже багато років разом. І на сьогоднішній момент тренуються разом, у них навіть спільне екіпірування. І ми говоримо про Олю та Ростика Боднар. І Оля, і Ростик є частиною ком'юніті Hype, яку створили, очолюють Яроші.
Тим не менше, уявіть собі, виходить так, що це ніби країна в країні. Тому що всередині того ком'юніті вони зі своїми клієнтами створили своє нове окреме ком'юніті, яке називається Bro Community. Розшифровується воно просто чи не просто, це Баді, їхній собака, Оля і Ростик, Bro Community. Разом зі своїми клієнтами вони відпочивають, тренуються, проводять час, їздять на змагання, а інакше й бути не може, якщо ви обоє в цій темі, тому ви або команда у всьому, або, на жаль, ви кожен сам за себе. Оля та Ростик тренуються разом щодня, хоча й у них зовсім різні програми і вже мають спільний виступ на кросфіт-змаганнях. Мені дуже сподобалося, як вони написали, що бути кросфіт-парою – це не про змагання один з одним, а про підтримку. Вони не намагаються виправляти настрій один одного, а намагаються чути. І в найскладніші моменти вони кажуть один одному: все буде добре, я з тобою. Ця пара перевірена роками, досвідом та спортом. І ми бажаємо їм успіхів, натхнення і всього-всього, до чого вони прагнуть сьогодні. У кожної з цих пар своя історія, але всі вони про те, що любов – це не тільки про силу м'язів, а й про силу підтримки. Любов – це не лише коли тебе обнімають після важкого дня, а й тоді, коли ти вже готовий здатися, а твоя половинка каже тобі: давай ще раз зі мною. Спорт – це процес. І коли ти проходиш його з людиною, яка тебе підтримує, яка тебе розуміє, ви обов'язково досягнете успіху і будете кайфувати від того, чим займаєтеся разом. Друзі, я надіюся, вам сподобався цей випуск. Можливо, він вас надихнув, можливо, ви зробили якісь висновки своїх стосунків. Тому, будь ласочка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, яка пара вам сподобалася найбільше. Чи є у вас половинка, з якою ви готові розділити свої вподобання, свої хобі? Мені дійсно цікаво. Все, до зустрічі!